Як навчитися рахувати до 100 всього за 3 хвилини? Для того, щоб вміти рахувати до 100, все, що нам потрібно, це знати 10 базових цифр. Ну, давайте їх разом прочитаємо і глянемо, як вони пишуться. І так, 1, 一, 一, 二, 二, а це в нас 2, 三, 三, 3, 四, 四, 4, 五, 五, це буде 5, 六, 六, 6, 七, 七, 7, 八, 八, 8, 九, 九, 9, 十, 十, 10. Все дуже просто. 一, 二, 三, 四, 五, 六, 七, 八, 九, 十. Так, наступне, що нам потрібно запам'ятати, це всього три базових принципа, як правильно утворюються числа. Перша група, дивіться, до неї входять числа від 11 і до 19. І вони дуже просто і логічно розкладаються на 10 плюс число. Наприклад, число 15. В правому куточку екрану ви бачите табличку для того, щоб ви могли зразу ж дивитися і все дуже швидко проставляти самостійно. Тобто 15 ми маємо розкласти на 10 плюс 5. 10 в нас 十, 5 в нас 五. Все вірно, ми отримаємо 十五. Так само 12, 10, 2. 十二. 17, 10, 7. 十七. Друга категорія – це так звані круглі числа, які закінчуються на 0. Тут все ще простіше, відповідно, вони будуть розкладатися на число плюс 10. 20 – це в нас 2 рази по 10. 二十. 50 – це 5 разів по 10. 五十. 90 – це 9 разів по 10. 九十. І найскладніша група, так звані складні числа, ось так вони виглядають, вони розкладаються на число плюс 10 плюс число. Тобто число 25 ми будемо розкладати як 2 десятка і 5. 25. 32 ми розкладемо як 3 десятка плюс 2. 32. А 69 ми розкладемо як 6 десятків плюс 9. 69.
Є невеличкий лайфхак, давайте на нього теж звернемо увагу. Він дуже сильно допомагає швидко орієнтуватися, як ми маємо називати правильно число або правильно його записувати. Дивіться, як правило, з якої цифри починається число, то той ієрогліф і автоматично стає на перше місце. Тобто ми навіть не роздумуючи, якщо ми бачимо або чуємо число 25, все, ми знаємо, що перша тут завжди буде стояти двійка. Воно буде починатися з двійки. Відповідно, тут 50. Окей, ми автоматично зразу пишемо 5. Будь ласка, не забувайте переходити і підписуватися на наш телеграм-канал, тому що там будуть прикріплені вправи до цієї теми. Заходьте, виконуйте і вчіться далі. Всім бажаю гарного дня. 再见!